В Україні набув чинності закон про медіа. Серед іншого, новий законодавчий акт конкретизує вимоги до прозорості структури власності та контролю ЗМІ. Окрім того, визначає особливості правового врегулювання діяльності медіа в умовах збройної агресії Росії проти України. Ухвалення цього закону є однією з вимог для вступу України до Є С.
З тих е, шести кроків, та, які необхідно нам здійснити на цьому шляху, найбільша увага у європейців, напевно, була прикута саме про, до закону про, про медіа. Попереднє медійне законодавство занадто було застаріле. Е, ну, уявіть собі, закон про телебачення і радіомовлення приймався тоді, коли ще інтернету як такого не було.
Що стосується українських телеканалів, там квот, так? Із, із тридцять першого березня наступного року квота буде не менше тридцяти відсотків. Тобто можна сімдесят відсотків мати інші. І через два роки буде не менше сорок п'ять відсотків, через три роки е, набуде чинності оцей закон в повному обсязі, це шістдесят відсотків не менше буде українських телеканалів. Тобто, а цей рік ви маєте зверта-, зважати увагу виключно на універсальний медіасервіс.
В умовах воєнного стану реєстрація друкованих медіа обов'язкова. Інформаційні агентства повинні визначитись зі своїм статусом і також мають перереєструватись. Для онлайн-медіа ж реєстрація добровільна, проте бажана. Також представники Нацради розповіли щодо обсягів мовлення державною мовою, кількості національного та європейського продуктів.
Для тих медіа, котрі давно працюють на ринку і зареєстровані, майже нічого не міняється. Це треба розуміти, але закон треба читати, його треба виконувати. Скоріше всього, питання виникнуть у тих медіа, які не були зареєстровані, або тих е- інтернет-медіа, котрі вийшли вже на рівень національний або мають дуже багато підписників, і вони би хотіли якусь свою діяльність впровадити і її офіційно зареєструвати. Він охоплює різноманітні питання, це не тільки питання медіа, це питання провайдерів, це питання трансляцій і так далі, і тому подібне.
У законі є перехідні положення, окремі з яких діятимуть від трьох місяців до понад півроку. А стосовно понад двадцяти нормативно-правових актів, які потребують змін у зв'язку із набранням чинності нового закону, проводитимуть громадські слухання. Тому у Нацраді закликають медійників приєднуватись до обговорень.